Ринок мертвий, все дуже складно.
Щоб більше стабільності якось було влаштуватися так на роботу в компанії. Дизайн – це не тільки пікселі, думати не тільки про сьогоднішній день, а думати наперед, на перспективу. Почав рухатися ось по твоїх відосиках, а цей додаток, ну, виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Зрозуміти, що насправді ринок не мертвий, який коштує ось $800.
Макс, привіт.
Привіт.
Ти так тримаєшся за голову, це від своїх результатів, я сподіваюся.
Так. Це зв'язок з космосом зловив.
Так. Я продовжую робити серію інтерв'юшок з людьми, які роблять результати, і своїми студентами, і з підписниками, з людьми, які приходять до мене на консультації, і потім щось для себе отримують. Попри те, що досі розповідають байки про те, що ринок мертвий, все дуже складно, хоча все ж таки непросто. Тому я вирішив поспілкуватися з тобою. Розкажи, будь ласка, як ми з тобою познайомилися та коли перший раз ось зустрілися та поспілкувалися.
Так, привіт, Артуре, дуже радий бачити тебе сьогодні. Перший раз ми, напевно, спілкувалися близько 3 місяців тому, можливо, 4. Тоді я замовив в тебе онлайн-консультацію на півгодини. В принципі, поговорити про те, як шукати роботу, куди рухатись далі і що робити, якщо нічого не виходить. Там для себе я отримав декілька важливих інсайтів і почав рухатися ось по твоїх відосиках, дізнаватися якусь нову інформацію. Таким чином вийшло все ж таки нарешті знайти першу роботу, і все тепер класно, в принципі. <laughs> Все чудово.
Кльово!
Так.
Це така, типу, знаєш, загальна стратегія. Понятне діло, що щось воно змінило в твоїй голові, але що було критичним? Ось що, яка там, не знаю, фраза чи розуміння чогось посприяло, і ти тепер працюєш як дизайнер інтерфейсів?
Розуміння того, що дизайн – це не тільки пікселі, це і про бізнес, це про те, що треба давати замовнику рішення його проблем, рішення того, що в принципі йому робити у майбутньому, тобто думати не тільки про сьогоднішній день, а думати наперед, на перспективу. І також це нетворкінг, це спілкування з людьми, це побудова якихось нових зв'язків з людьми, те, як ти можеш донести свою цінність людям і бізнесу.
Угу, дуже детально. А можна якось специфічніше це сказати? А тому що я знаю, що мені хейтери почнуть знов писати в коментарях і казати, що це щось дуже поверхневе, дайте мені роботу ось так на руках подайте, щоб я нічого взагалі не робив, і в мене ось воно, типу, все було.
<laughs>
А де саме ти знайшов роботу? Як це вийшло?
Окей, це вийшло так, що я взяв там декілька сфер зі свого життя, якими я займаюся. Це, по-перше, ось легка атлетика, біг, і почав там спілкуватися зі знайомими.
Взагалі через спорт я багато спілкуюся з іншими людьми з різних професій, і таким чином через ось знайомство з людьми зі спорту. В мене є тренер, так, я тренуюся з бігу, легкою атлетикою займаюся, і так вийшло, що він дізнався, ким я хочу бути, де я працюю, що дизайнер. Він просто дав контакти людей, які шукали собі дизайнера. Це компанія аутсорс, яка займається там, вони інвестують у різні додатки мобільні, і вони займаються розробкою додатків. Називається «Два лимони». Українська компанія. Я вийшов на них, зв'язався з ними, подивився на їхній додаток, який вони ось актуальний, який вони робили, і побачив, що цей додаток, ну, виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Тому я запропонував їм зробити UX-аудит, подивитися на цей додаток, сказати, як можна зробити його краще, і якщо їм сподобається моє бачення, якщо їм сподобається те, що я зробив, і як, в принципі, можна рухатися далі зі мною, то ми почнемо співпрацювати. І ось так вийшло, що з цими двома партнерами тепер я зробив для них редизайн додатку, їм сподобалося, і це перший додаток ось був як тестовий, типа, як стажування, і ми вирішили, що хочемо далі один з одним співпрацювати і рухатися у цій сфері, ну, далі працювати так. А вчора у нас був, наприклад, кол, і ми там всі зідзвонилися, познайомилися з програмістами, познайомилися з іншими партнерами, з іншими там дизайнерами і вже більше бюрократизували цю роботу, більше перенесли наше спілкування там. То ми спілкувалися навіть в Телеграмі, було таке, але тепер ми більш як все скомпоновано робимо, більш систематизуємо і як розвиваємося далі, щоб робота була більш якісною і плідною.
Кайф. Слухай, ну ти зараз розірвав попи хейтерам точно, тому що тепер це прям не загальне, да, як я спілкувався і думав, що цих стратегій вистачить, а щось більш конкретизоване, і ну, тепер можливості сказати, що в мене не виходить ринок мертвий, немає, тому що ось, ну, типу, фактичне, не знаю, фактичний план, step by step, <laughs> що потрібно зробити.
Так.
Але зараз почнуть все одно казати, що слухай, та в тебе просто зв'язки, та тобі просто пощастило, та в тебе так типу вийшло і так далі. Блін, Макс, ти красавчик, крутий. І можна щось сказати про гроші? Типу, в тебе є NDA, немає, що ти можеш розповісти?
А зараз NDA немає, за редизайн, за свій перший проект на стажування мені заплатили $700. Потім був невеликий додаток там на 5 екранів, буквально редизайн, який я дуже швидко там і успішно виконав, це $400, і наразі працюю над дизайном додатку, який коштує ось $800. Теж він невеликий. Ну ось, в принципі, це за останні 2 місяці. Ось.
Кайф. Ну, це типу як аутсорс, такий сервісний дизайн, ти надаєш, змінюєш, точечно працюєш. Не прям з одним продуктом, який ти постійно ось так поліруєш, це сервісний.
Так. Так, це сервісний, так.
Кльово. Слухай, ну що, можеш якось дати поради від себе для тих, хто буде дивитися і все ж таки прагне, бажає, типу, щоб воно вийшло, хоче, щоб воно вийшло. Ось від себе, що ти хочеш сказати, Макса, для людей?
Так, ну від себе я хочу сказати, що не варто ніколи, така банальна фраза, можливо, але вона дієва, ніколи не здаватися і рухатися далі, навіть якщо у вас не вийшло 9 разів, вийде на 10-й раз, не вийшло 99, вийде на 100-й раз. Якщо вам це подобається, ви повинні топити за це до останнього і навчатися, багато навчатися, щоб бути затребуваним, щоб мати актуальні знання і бути на позитиві, <laughs> займатися спортом, щоб кукуха не їхала.
Це точно, це точно.
Щоб кукуха здорова була, це головне. <laughs>
Слухай, кльово. Прикольні в тебе результати, проєкти, ти казав, 700 баксів, 400 баксів і 800 баксів, чеки за останній дизайн роботи, які ти виконував, і це гарний початок. І я так розумію, що в тебе до цього не було досвіду практичного, який там оплачувався в дизайні, ж правильно?
А до цього був досвід, я працював у дизайн-агенції, але це було десь 5 місяців. Це був стартап, у який мене взяли там як джуніора, як стажера. Також там пропрацював деякий час. Там я також здобув непоганий досвід, але ось зараз я сам на себе працюю, тому отримую більше якихось практичних навичок, сам розподіляю свій час, більше якихось корисних і хардскілів, і софтскілів здобуваю, тому для мене цей період, можна сказати, дуже як якісний, важливий.
Поточний план на наступний рік. Ось як ти хочеш розвитися, розвинутися, є в тебе бачення?
Так, в мене є бачення, поки що я розвиваюся з командою, з якою я зараз співпрацюю. Тобто у них є дуже багато цікавих проєктів, і на майбутнє я вже знаю, що будуть проєкти, тому на цей час я співпрацюю з ними, але на майбутнє я хочу підвищити свою кваліфікацію, пройти курси і здобути, напевно, вакансію у якійсь міжнародній компанії, підтягнути англійську мову і щоб більше стабільності якось було влаштуватися так на роботу в компанії. Це вже з наступного року.
Кайф. Слухай, в тебе кльовий план. А ще до того, як записувати інтерв'ю, я просто в тебе запитував, що ти як справи, чим ти займався, і ти приїхав в Київ для того, щоб забрати перше місце.
Так. <laughs>
По триатлону.
Так, по триатлону, так.
Красавчик, покажеш футболочку, як ти мені показував?
Так, оце футболочка Subaru Triathlon Series, це не реклама, це така крута футболочка, видавали на змаганнях.
Твоя брендована.
Ми з командою приїхали з Харкова, так, щоб розірвати п'єдестал, зайняти перше місце, так. <laughs>
Заслужено, заслужено.
Заслужено, так.
Ти красавчик, ти крутий.
<laughs>
В тобі правильна енергія, в тебе правильний mindset. Я радий, що в мене вийшло тебе правильно направити. І ти все це зробив самостійно, кльово, круто. Мало в кого виходить це робити самостійно, тому знімаю шляпу. Хочеться ще позаписувати з тобою інтерв'ю пізніше, там через півроку, через рік, щоб ти поділився результатами, які в тебе є наразі, які є оновлення, скільки в тебе тоді вже буде грошей, де ти будеш працювати. Хоча я впевнений, що цей шлях точно буде продуктивний та наповнений правильними рішеннями. Бо, знову ж таки, ти крутий, ти шариш. Ось в тебе просто є бачення. Більше довіряємо.
Так, а я дякую тобі за той якісний контент, який ти робиш і направляєш, і даєш зрозуміти, що насправді ринок не мертвий, і треба просто працювати над собою.
Дякую тобі, я щасливий, що воно працює. А що, тоді побачимося з тобою в наступний раз. Па-па.
Так, побачимось на зв'язку. Бувай.
Друзі, я думаю, що ці інтерв'ю стають час від часу більш фактичними, з більш корисною інформацією, з більш чіткою інформацією, да, тому що ми дійсно раніше обговорювали це просто як поверхнево, а тепер я запитую та хочу надавати вам більше контексту. І знову ж таки нагадую, що я досі продовжую робити 30-хвилинні зустрічі із новачками, із світчерами, які хочуть перейти з інших ніш в інтерфейсний дизайн, і з однією метою та ціллю розібратися, як побудувати свою кар'єру та знайти свій перший стартап, почати там працювати та знати чітко свій розвиток на наступні навіть 3-5 років. От, і якщо вам це цікаво, то переходьте по посиланню під цим відео або по посиланню в профілі, якщо дивитеся це в інших соціальних мережах. Побачимось!